Привіт, друзі! Сьогоднішнє наше відео буде про пістолети Canik. Розглянемо варіацію Canik, називається S F X, така спортивна базова моделька, непогана. Магазин до неї йде такий, як до Ч З наподобі, але не взаємозамінні. Затвор у ній металевий, має фрезерування для кращого охолодження, має фрезерування тут для того, щоб разними можливими хватами його переспоряджати. Непогану руків'я має, пластикову раму пістолету полегшену має, гарні прицільні засоби має металеві. Ось такий непоганий пістолет Страйкер. Також індикатор взведення е, пістолету, тобто, що він взведений, заряджений. І ще такий пістолет сьогодні розглянемо. RIVAL-S. Це спортивний пістолет. Він весь металевий, має як металеву раму пістолету, так має і затвор, сам теж металевий. Бачите, вифрезерований ще більше, більш такі грубіші насічки на ньому вифрезеровані для кращого хвату, для кращої вентиляції, ви бачите прорізі. Вже гарні такі прицільні засоби ще кращі. І має таку площадочку для встановлення коліматора. Коліматор також фірми Ем Е Canik або Mechanic його називають, тобто Турція виробляє іще і до нього коліматори. Наскільки надійні, побачимо в процесі тренування, в процесі стрільби. Пістолети, до речі, дуже непогані. Цей трошки дешевший, певно. Спуск коротенький. Ось тут вільний хід, бачите? Далі трошки ще тянемо і далі спуск. Ресет у нього такий коротенький. Ось раз і вже пішов ресет. І знову далі відтворюємо постріл. В цього пістолета RIVAL-S іще краще працює У С М. Тут уже пласкіший, ви бачите його, більш покращений. Тобто вільний хід, ось вперлися і ось зробили постріл. Дивимося на його ресет уважно, подивіться. Коротенький. Ось іще раз.
Бачите, наскільки коротенький у нього спуск виходить. Конструктивно вони трохи похожі на Glock, але, скоріш за все, вони похожі на Walther P D P всередині. Для порівняння я взяв сімнадцятий Glock. Розберемо зараз ці пістолети, подивимося, що вони всередині собою представляють. Розбираються вони так само, як Glock. Перевіряємо, чи нема патрона в патроннику. Робимо спуск. Відтягуємо назад трохи затвор, опускаємо фіксатор вниз і подаємо затвор вперед. Все. І виймаємо. Зброя нова, не дуже гарно виходить. Ось бачите, тут всередині наподобі, як у Глока, маємо зворотню пружину, яка впирається у фіксатор ствола. Ось маємо такий ствол. Ствол, до речі, бачите, такий, маю надію, ви бачите, що він не гладкий, а з такими продольними прорізями. Зроблений трошки брудний, вибачте, стріляли тільки що. Ось такий. Всередині, бачите, трохи нагадує Глок, але в цілому він дуже нагадує Вальтер П Д П, теж непоганий пістолет. Ось такий вигляд має всередині. Дуже зручне руків'я, змінне, для того, щоб змінити величину хвата для вашої зручності. Давайте вам розкладу, подивитися Глока всередині. Перевірили, нема патрона в патроннику. Відтягуємо назад. Слизькими руками зробити вже трошки важче це на глоку. Подали ми вперед і дивимося. Приблизно той самий механізм. Виймаємо зворотню пружину подвійну. Виймаємо також ствол. І ось маємо. Трошки відрізняється, ви бачите, але схемат той же самий. Ось бачите, як виглядають стволи. Це Глок сімнадцятий, це Canik. Ось бачите. І так виглядає всередині Canik. Так виглядає Глок. Оце ось Глок. Ви бачите.
У порівнянні видно. Трохи відрізняється. Давайте розкладемо ще й другого каніка. Подивимося всередині, що в нього. Перевіряємо патрон в патроннику відсутній. Відтягуємо, робимо спуск обов'язково. Відтягуємо трохи назад затвор. І подаємо вперед. Ось так виглядають два каніка. Цей, що з, з металевою рамою, ви бачите, тут теж все металеве в нього йде. Цей, що з пластиковою рамою, бачите, тут іде вже пластик. Трохи відрізняється. Пружини в них подібні. Ось ствол, трохи простіша конструкція, гладенький, бачите? Немає на патроннику фрезеровочок. Тут трохи вифрезерований патронник, ствол, довжина різна. До речі, патронники також відрізняються, ви бачите. Два каніки різні патронники мають. По формі принцип той самий, але форма, довжина трошки різна. Складаємо в зворотньому порядку. Вкладаємо ствол, вкидаємо пружину. Повинні зауважити, що там такі дві ступеньки, одна і друга. Пружину вкладаємо в ту другу ступеньку.
Якщо ви вкладете в першу, ви його просто не зберете. Ось таким чином вклали. І він складається не так, як глок, що звідсіля і поїхали на кінець. Тут треба зсередини, оскільки тут не дасть отражатель, бачите, він впирається, не дасть такої можливості вам зробити. Ось тут ви бачите. Для того необхідно накинути на нього, попасти в пази, відводимо назад, все, зброя зібрана. Все працює. В глока трошки інакше. Вкидаємо ствол, вкидаємо пружину, беремо раму пістолета і попросту назад від'їжджаємо. Все. Пістолет зібраний. І повертаємося до нашого топового пістолету турецького. Кинули ствол, вставили пружинку. Гарне яке фрезування, полегшення. Заклали на другу ступеньку. Накидаємо зверху, ось бачите. Потрапили в пази, подали назад, все. Все працює. Магазин штатно стає, виглядає з магазином так. Дуже зручний, дуже прицільний пістолет. Такий непоганий спортивний болідик. Ціноутворення у нього е, таке приблизно, як в базовій версії Sig Sauer пі триста двадцять. Приблизно таке ціноутворення. Двостороння затримка затвору. Бачите, з цієї сторони, з цієї сторони. Скидається як з цієї руки, так і з цієї. Кнопка скидання магазину така зручна. Виражена вже нормально. Вифрезероване місце для пальця, ось ви бачите. Коли ви тримаєте, щоб на цьому місці у вас був палець. Ось. Коли для утримання кращого пістолету, коли ви тримаєте. Є для цього нормальне місце, щоб не, не, не скользив у вас тут палець, щоб тримався на цьому місці. Для вказівного пальця, бачите, можна привчитися тут його тримати поза спуском, якщо ви не стріляєте.
Друзі мої, в процесі зйомочки передачі в нас магічним способом з'явився ще один пістолет, теж Canik. Його різниця — це S F X, трохи подовжений, а це S F, тобто цивільна версія такого пістолету повнорозмірного. Різницю ось бачите яку, наскільки довший ствол у спортивного пістолету. А так, взагалі, це повнорозмірна версія, може бути як для службових, так і для поліцейських, для військових може бути, а також для цивільного носіння. Ось такий пістолетик. Безумовно, зараз ми його теж розберемо і розглянемо. Розбирається так само, як і попередні модельки. Перевіряємо, чи нема патрона в патроннику. Робимо обов'язковий спуск. Відводимо трохи назад затвор, зовсім трохи, щоб не взвести пістолет. Натискаємо вниз фіксатор затвора, подаємо вперед. І ось що ми бачимо. В цілому той самий S F X. Все те саме, просто збільшений розмір. Ось вам для порівняння покажу. Та сама рама. Бачите, навіть по довжині все те саме. Просто маємо збільшений затвор і збільшений ствол. Ось ви бачите, наскільки подовжений він. Всередині все те саме. До речі, дуже цікаво, чи зможемо ми зібрати на цій рамі цей затвор встановити. Ну так, бачите. І це вже стала подовжена версія одразу. Такий собі конструктор. Також змінне накладочки змінні на руків'я, щоб можна було збільшити або зменшити ширину руків'я, тим самим покращити собі хват пістолета. Підібрати більш зручніший варіант для себе.
Єдине, що мені не подобається, треба буде дивитися, оскільки тут ці пластикові вставочки, в них влиті, схоже, металеві ось такі направляючі, наскільки це буде міцно триматися, наскільки тут швидко розтріскається чи не розтріскається той пластик, щоб ті направляючі, які туди влиті, не повідпадали. Оскільки в спортивній версії тут все суцільно металеве, повинно бути трохи міцніше, але не факт. В цілому зброєю такою задоволений, дуже гарно. Продовжуємо експеримент. Ось ми змінили затвор пістолету і попробуємо, чи він стріляє на самому ділі, чи ні. Приступаємо. Ось вам, будь ласка, все працює, просто конструктор. Турки молодці. Ось те саме бачимо, можемо на раму пістолету подовженого встановлюємо затвор від коротенького. Ось так само все пасує, так само все гарно виглядає. Тобто непоганий конструктор. Складаємо все в зворотньому порядочку. Нічого складного нема. Пам'ятаємо, що накидаємо зверху на отражатель. Ось так заводимо. Ось тут, бачите, цей отражатель стоїть. Ось він. Накидаємо задню частину затвору зверху. Ось бачите, він так раз і став. Ось став на своє місце. І подаємо назад. Все, зброя зібрана. Спуск, до речі, тут теж непоганий. Ось ви бачите ресет коротенький і одразу постріл. То що я можу сказати з приводу цих каніків? Виглядають дуже добре, мені подобається. Сучасно, зручно. Стріляють дуже добре. Зроблено Дуже якісно, виглядає дуже якісно. Оскільки у турків проблем з машином, з машинами, які виробляють зі станками зброї, проблем немає, стоять передові дуже гарні станки. У турків завжди була проблема саме з матеріалом, тобто вони економили на металі, на пластику більш низької якості. Як вони пішли далі, ми побачимо, наскільки вони стали якісніша ця зброя. Дуже цікаво, наскільки воно покращиться у довготривалому використанні. Має шанс. З вигляду з того на виставках, скільки зброї турецької зараз присутнє високої якості, наскільки покращилися різні види зброї. Бачимо, що турки не стоять на місці. Вони дуже крокують вперед, випихаючи ногами усіх конкурентів, як італійців, так і німців. Безумовно, тримаючи в руках німецьку зброю, ми за відчуттями бачимо, що вона нам подобається, вона гарна, непогана, не вся, безумовно. Є дуже гарні пістолети в німців, є в італійців гарні пістолети, в американців дуже багато різної зброї гарної. Але турки, бачите, йдуть дуже вперед. І їхня зброя, збройна культура, збройні традиції. Турки довгий час виробляють зброю. Раніше була одна з найкращих зброй турецька. То ми маємо надію, що турки покращать. Як буде по ціноутворенню, ну невідомо, оскільки ціноутворення спортивної зброї турецької е, немаленьке, воно теж е, має добру ціну, е, недешеву, і тут треба вже е, подивитися, що ви саме хочете. Якщо ви хочете вивалити нормальну ціну за той спортивний пістолет турецький, який в ціні, наприклад, приблизно десь як два Ч З П десять С або П десять Ф, ну фактично в два, як два пістолети вони коштують. То чи взяв би я спортивний турецький, чи взяв би я два, або один такий, один ще якийсь Ч З, ну, треба подумати. За ті гроші можна взяти компакт Ч З якогось і П десять Ф для спорту, і будете мати щастя. Я бачу це тільки так, бо, ну, дороговастенько, трохи дороговастенько скажу. Але дуже гарна зброя, вона того коштує. Цікава, але невідомо, скільки вона нам буде слугувати. Це все ми побачимо тільки в процесі експлуатації. Це нам покажуть спортсмени, військові. Ну, військові не покажуть спортивний, покажуть більш простіші версії, наскільки вони будуть надійні, наскільки довго будуть слугувати. І тільки з часом ми зможемо дізнатися, наскільки якісна та зброя. Тож, маю надію, що моє коротеньке відео, відеоогляд зброї Canik вам сподобався. Ставимо лайки, підписуємося, допомагаємо розповсюдити відео, щоб наш канал розвивався якнайкраще. До зустрічі в наступному відео.